Найстаріший символ українського життя – солому ще наші прадіди цінували, нею дахи вкривали. Жіночки здавен із сухих стебел, хлібних злаків усілякі прикраси робили, дивовижні кошики, капелюшки та навіть штори. Соломникарством – мистецтвом, якому вже сотні років, цікавляться й сучасні діти. Цього коня виплела 12-річна Настуся. Каже, щоб працювалося добре, матеріал потрібно підготувати, розпарити при температурі 70 градусів.
Спочатку її треба намочити, щоб вона була гнучкою. А потім вже можна плести. Там більш всього для соломи допомагає нитки, бо там зв'язувати.
Солому можна пофарбувати. Якщо стрічку випрасуєте, буде коричнева. Занурите в перекис водню, отримаєте сріблясто-білий колір. У розчин харчової соди – жовто-золотий. Хочете рожевий – викупайте солому в марганці. Так зробите іграшки яскравими. У Настусиній хаті їх ціла купа. Є й квіточки, і янголята, а ще прикраси для волосся – віночки. Про поробки сестри залюбки розповідає трирічна Злата.
А тут квіточки, а там таке. У мене є два.
Вміє молодь працювати не лише із соломою, а й з вовною та кукурудзяним бадиллям. Листя кукурудзи, нитки та величезне бажання. Кілька годин і лялька має бути готова. В діточок золоті руки, бо в них виходить дуже швидко. В мене поки що ні. Настусь, що треба робити?
Ну, спочатку треба взяти кукурудзяний листок і зробити вузлик.
Ось так.
Ну, да.
Ага.
Ну, звичайний вузлик.
Нет.
Так. Тепер розділити на три частини і робити косички.
До речі, щоб сплести лебедя чи сонечко до магазину, по матеріал ходити не треба, виростити солому можна й самому. Для роботи придатна з жита, пшениці та вівса. Якщо рослина не зріла, колір стебла вийде зеленкуватий, що для деяких виробів може згодитися. А ось дозріла буде від білуватого до темно-жовтого відтінку.
Солому вже ми замовили у бабусь, в обох там в селі.
Я вирощую сама. Прицеп машини такої грузової, гарний прицеп. Кожного року ми сіємо, да. Багато ми робимо великі роботи і багато робіт.
Наталія Єромчук, Макс Масленіков, новини UBR.